Добрий день! Щиро вітаю всіх присутніх. Я, Щербина Марія, учениця 8 Б класу Козелецького ліцею №1, пропоную вашій увазі свій дослідницький проект «Структурно-тематична своєрідність інтернет-видання «Українська правда». Кожного дня у світі відбувається низка подій, про які ми дізнаємося із засобів масової інформації. Телебачення та радіо мають змогу інформувати читача або слухача одразу після події, яка відбулася. А газети продукують більш повну інформацію, аналізують її, окреслюють перспективи розвитку події чи явища. Сучасний етап розвитку людської цивілізації немислимий без неперервного розширення світової мережі інтернет. Для журналістики як сфери громадського життя, безпосередньо пов'язаної зі збором, зберіганням, обробленням і передаванням інформації, знання інтернет-технологій є однією з найважливіших умов творчої діяльності. Як новий вид медіа, інтернет-ЗМІ виконують традиційні й специфічні, тобто властиві лише веб-середовищу функції. Науковець Михайлин серед спеціальних функцій відмічає організаційну – ЗМІ згруповують та структурують суспільство за інтересами. Сторожового собаки полягає в здатності ЗМІ захистити закон і порядок шляхом широкомасштабності соціальної критики, що є шляхом до стабілізації та поліпшення життя громадян. Ідеологічно пов'язана з пропагандою певних життєвих цінностей та агітацією на їхню підтримку. Культурно ЗМІ сприяють поширенню інформації про події в культурній галузі. Розважально забезпечує приємне проведення часу та психологічне розвантаження. Рекламно виявляється в популяризації мас-медіа ідей, товарів, послуг для отримання прибутку. Отже, новинно-аналітичне видання виконує широкий спектр різноманітних функцій, залежно від жанру матеріалів, характеру комунікацій, інтерактивності, позиції засновника тощо. Проте науковці акцентують, що основними функціями інформаційно-аналітичного ресурсу є інформативність, формування громадської думки та конструктивна критика влади. Ці функції характерні й обраному для аналізу мережевому виданню «Українська правда». Об'єкт нашого дослідження «Українська правда» – авторитетний інформаційно-аналітичний ресурс, який намагається оперативно подати достовірну інформацію про всі сфери життєдіяльності українського суспільства, а також певну увагу зосереджує на світових подіях. Сайт був заснований українським журналістом грузинського походження Георгієм Гонгадзе 16 квітня 2000 року. Нині власником цього інтернет-ЗМІ є Олена Притула, а головним редактором – Севгіль Мусаєва-Боровик. Інтернет-видання є найбільш яскравим серед загальноукраїнських сайтів, оскільки редакційна політика саме цього ресурсу має характерну небайдужість, непідкупність, бажання донести до аудиторії неординарні думки та свіжі погляди. Аналізуючи тематичне наповнення новинно-аналітичного онлайнового видання «Українська правда», ми виокремили такі його тематичні напрями: політичний, економічний, культурно-історичний, суспільно-громадський, спортивний.
Отже, «Українська правда» – це політематичне інтернет-видання, що має широкий спектр публікацій. Тематичне наповнення цього ресурсу надзвичайно якісне та всеохопне. Тематична різновекторність видання дає можливість задовольнити інформаційні інтереси широкої читацької аудиторії. Щоденно на сайті «Української правди» з'являється близько 70 новин. Цей розділ видання оновлюється кожні 10-15 хвилин. Велика кількість матеріалів з одного боку інформаційно перевантажує читача, іншого максимально демократизує систему інформування, оскільки читач отримує набагато більше можливостей для вільного вибору, ніж у традиційних ЗМІ. Відвідувач сайту інтернет-видання насамперед звертає увагу на початкову сторінку. Зокрема, в аналізованому онлайновому медіа назва розташована поряд із інформацією про його засновників. На ній немає зайвих графічних елементів, відсутні надто яскраві кольори. Сайт оформлено в спокійній кольоровій гамі поєднання червоного, білого та чорного. Інтерфейс «Української правди» досить зрозумілий і зручний для користувача. Зовнішнє оформлення цього інтернет-ресурсу відповідає стандартним положенням та вимогам, а всі елементи побудовані за логічним принципом. Свіжі анонси, посилання між розділами, посилання на архівні випуски, деревоподібна структура розділів, опитування, діаграми, форуми, системи пошуку, які містяться в аналізованому нами веб-виданні, невід'ємні компоненти інформаційно-аналітичного сайту. Усі матеріали онлайн-ресурсу «Українська правда» погруповані в рубрики відповідно до тем, а кожна з рубрик має ще й підрубрики. Публікації видання розміщені в таких основних рубриках: політика, економіка, спорт, життя, табло ID та інші. На сайті «Української правди» використовують майже всі відомі нині форми інтерактивного зв'язку: коментарі, опитування, блоги, форуми, чати, електронна пошта. Проте саме у висвітленні новин найбільшу роль відіграють коментарі, оскільки вони, по-перше, розширюють змістовний контекст повідомлення, по-друге, надають користувачам можливість долучитися до дискусії, по-третє, дозволяють журналісту сформувати уявлення про реальний стан громадської думки з певних питань, по-четверте, автоматично визначають рейтинг, актуальність і резонансність новини. Серед усіх форм інтерактивного зв'язку особливу роль на сайті відіграють читацькі коментарі, оскільки саме за їхньою кількістю можна визначити рейтинг публікації та оцінити її актуальність. Проте модерація коментарів має бути більш жорсткою, оскільки читачі у своїх постах нерідко порушують морально-етичні норми. Заголовки найбільш важливих новин в «Українській правді» виділено жирним шрифтом, червоним кольором або великими буквами. Це максимально спрощує користувачеві процес відбору і читання інформації в онлайновому виданні, оскільки подібна ієрархія новин допомагає читачу одразу зорієнтуватися у великій кількості матеріалів. Заголовки новин розташовані у хронологічному порядку із зазначенням дати і часу опублікування. Тематична різновекторність видання дає можливість задовольнити інформаційні інтереси широкої читацької аудиторії. Тематичний матеріал верифіковано на основі джерельної бази, яку становлять 506 матеріалів сайту «Українська правда» за квітень та травень 2017 року. Це видання має потужний інтерактивний зв'язок, за допомогою якого журналісти з'ясовують зацікавлення аудиторії матеріалом.